Привіт, Україна! Сьогодні в нас Tesla троєчка, 2022 рік, чистейший. SpaceX, тут є такі обвіси прикольні, розповім про них сьогодні. Пристебніться, поїхали. Почнемо з переднього багажника. Ось такий він зручному пошкодженню тут було.
По фронтальний.
Наступне. Капот був поміняний, ну, кришка багажника переднього. Одна з фар, точно зараз не пам'ятаю, яка, якась приїхала з аукціону. Бампер передній, крила рідні. Передні п'ятаки на лонжеронах, лонжероні самі по собі цілі, на аукціоні ви бачите, підкапотка вся ціла, в принципі. І, умовно кажучи, передня панель, вона тут рідна, трошечки робилась. Що у нас цікавого? Це ми зачиняємо. В цій, от бачите, версії SpaceX є на дзеркалах отакі накладочки, одразу показую, під карбон. Диски чи колпаки, умовно кажучи, такі, бачите, накладочки теж під карбон. Прикольні, ексклюзивні задні, бачите, такі протитуманки, типа підсвічуються. Ось цей напис SpaceX отак виглядає. Карбонова накладочка, бачите, спойлерочок позаду. І кермо, як у SpaceX. Ну, це ми зараз всередині про це поговоримо. Дивіться, конвейерна дата в нас чистий 2022 рік, 9 місяць. Бачите. 5000 кілометрів в неї пробігу всього. Стан сидінь і салону, звісно, як новий. Бачите. Спитав я на рахунок керма хлопця, що тут катається на ній, власник, так скажемо, да, прямо. По дорозі їздить зручно. Каже, коли на місці розгортатись, трошки треба звикати до цього керма. Але зручно на дорозі. Тепер в нас тут стандартна, знаєте, це як айфон, умовно кажучи. Як починаєш користуватися Теслою, вже коли перший, другий, третій раз сідаєш, тобі все достатньо тут зручно і зрозуміло. Керування тут от світлом, ми зайшли, наприклад, бачите управління. Світло, там дзеркала, налаштування. Багато налаштувань цими джойстиками керується, ви тут просто обираєте функції, на кермі їх регулюєте. Педалі рулення. Ускорення є спокійне, прискорення і стандарт. Режим рулення, комфорт, стандарт, спорт. Сьогодні ми спробуємо це в експлуатації. І режим остановки плавно катиться или удерживать. Коли утримувати, воно як зупиняє машину само, рекуперація таким чином іде. І майже не користуєшся гальмами, скажімо так. По пробігу десь 350 км власник сказав, що вистачало. Батарея тут приблизно 60 чи 63 кВт. Точно не пам'ятаю, ні я, ні він, бо в описах точних нема, але щось десь так. Пробігу, от бачите, 5071 км. Сертифікати, наскільки тут він мені сказав, все нормально, все оновлено, все працює. Ну, ось і все. <clears throat> Основне я вам сказав. Тут під карбон, бачите, теж такі вставочки в торпеду. Панорамний дах.
Знизу до гори. І ось так. Поїхали. Ну, тут безконтактна, звісно, тут зарядка, така ниша, тут бокс величенький. І тут так само. Гніздо для підкурювача. Я ось щойно спробував зовсім нахабно розсістися попереду, як мені зручно. Зріст мене 193 см. Мені трошки було тут тіснувато, ніжкам було нікуди, так скажемо, підпирались вони в сидушки, тіснувато і знизу стопом. Я трошечки припідняв сидіння, так само нахабно, як я сиджу, тільки трошечки припідняв догори. Ну і стало, бачите, стало ось так. Але якщо в Tesla Y мені зовсім зручно, то ну, в троєчки все ж таки я сиджу. Але все ж таки трошечки посадка мені доводиться підійматись догори, тобто якщо я з'їжджаю, то підпираюсь ногами, скажімо, в сидушку. Ну, от така правда. Багажничок з електроприводом, чистий і охайний, об'ємний достатньо. Мені трошки заважає вже сумірки. Так, бачите, отакий тут бокс величезний знизу. І є зліва кармашок. І кнопочка замикання. Що ще забув сказати? У нас тут, ну, клімат-контроль, понятно, роздільний. Є підігріви передніх сидінь, ви їх бачите, на це треба звернути увагу. Підігрів керма є, бачите також. І позаду підігріви на трьох окремо пасажирів є. Це я вам теж показав. Я трошки зрозумів один секрет. В троєчки я ж в Теслі вже сидів, знімав і тестував. То за мною сам собою мені трошечки більше здавалось місця. Але я зрозумів чому. Тому що це кермо, воно ж таке, скажімо, квадратне, да? І за рахунок оцих місць вони трошечки торкаються з моїм саме ростом, з великим, да? 193 см, я повторюсь. За рахунок цього мені потрібно опускатись в самий низ сидушку і намагатись підняти повище кермо. І за рахунок цього, виходить, я притисняю заднього пасажира. Отакий тут є нюанс. Але для середнього росту буде комфортно всім. Мені комфортніше в Вайці, ну, в Теслі Y. Ще що вам хочу сказати, за світлий салон, я зараз не пам'ятаю точно, чи 1000, чи 2000 там доларів переплати йде, по-моєму, 1000. На світлому салоні автомобіль коштує дорожче в салоні з салоном світлим. Але за ним він більш маркий. Що треба робити? Залишу, напевно, в описі залишу під відео. Детейлінг СМ є наш приятель, котрий робить прекрасно, ми так робили на Tesla Y. Він робить покриття. Ну, умовно кажучи, як керамікою покривають ззовні лакофарбове покриття, так тут шкіру натирають, і вона захищена, виходить, як під плівкою. І вона стає не такою маркою, бо дуже марка, скажімо, прямо трошки там пиль десь, бруд, а якщо ще діти, то взагалі. <laughs> Так що це я вам раджу зробити. Зараз переїдемо через трамвайні рейки.
Відчувається, що вона трошки жорсткувата. Є по салону деякі такі дрібні, ну це в Tesla ну, властиво, в принципі. Пластикові такі звучки. Розженемось зараз від 0 до сотні, ми рухаємося в горку. Зробили, ви побачили. Десь так. По безпеці. Тут спрацювало кермо і коліна водійські, безпека вся відновлена. За словами нашого клієнта, воно все зроблено. Я це з його слів передаю, але впевнений, що так і є. От Tesla — це як зручний гаджет, умовно кажучи, як бренд, напевно, Apple, своєю зручністю якоюсь купляє людей і робить, не просто купляє, робить це дійсно зручним. От коли я вже не вперше користуюсь їхньою продукцією тесловською, да, то я розумію всі зручності, мені все дуже понятно, все зрозуміло, все комфортно. Коли ти перший раз сідаєш, ти як НЛО. Ти не розумієш, що куди тиснуть, де що, яка клавіша, для чого, що, куди і як. Вже коли трошечки познайомився, то тобі в любу Теслу ти сідаєш як до себе додому, або як береш просто iPhone там наступний, наприклад, чи інший. З точки зору керма, скажу так, нічого там вкрай некомфортного я не відчуваю, тільки що розвертався, там, ну, все нормально. Такого, щоб плакати хотілося, що щось якось там незручно. Ні, я поклав руку, трошечки якась особливість така є, незвичайно, там поклав, отак от, бачите, я можу покласти. Ну, є свій прикол, якась плюшка, фішка така, молодіжна. Така прикольна плюшка, коли ви відчиняєте двері, бачите на значок з надписом Tesla, ну, з логотипом. І на передніх, і на задніх дверцятах. Зараз ще не так темно, не так видно, а вночі буде дуже прикольно. Підсумую так, троєчка, я знаю, що популярний автомобіль серед Tesla. 2022 рік, вересень, дуже молода. 5000 кілометрів, теж велика перевага. Якщо вам потрібна Tesla троєчка, що вам ще потрібно? Виглядає достатньо модно, цей Space X, там, умовно кажучи, обвіс, ну, дає якихось переваг, прикольно виглядає автівка. Раджу вам до нас завітати, перевірити, можливо, і купити, скоріш за все. Навряд чи у вас будуть якісь зауваження. Так що з вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.